Не забуваймо, для перемоги нам потрібна єдність, а не політичні ігри на крові наших військових можуть стати фатальними для національної безпеки. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих подій та новин. Ваші думки важливі для нас. Коментуйте та діліться своїми поглядами. Мар'яна Безугла. Проти України чи за Україну? Серед численних облич української політики, що з'являються на публіці під час війни з Росією, постать Мар'яни Безуглої є однією з найбільш суперечливих. Вона неодноразово потрапляла під приціл критики, ставши об'єктом обговорень у ЗМІ, серед волонтерів і навіть серед військових. Що ж стоїть за її публічною діяльністю і чи є підстави для звинувачень у роботі на ворога? Шлях до парламенту Мар'яна Безугла, депутатка Верховної Ради України від партії «Слуга народу», яка потрапила в політику завдяки своєму зв'язку з тіньовим тютюновим магнатом, що має значний вплив на нелегальний ринок тютюнових виробів в Україні. Цей магнат, на жаль, також відомий як близький соратник Віктора Медведчука, колишнього голови політради партії «Опозиційна платформа за життя» та одного з найбільших проросійських діячів в Україні. Не менш суперечливим є і її шлях до Верховної Ради. Згідно з даними розслідувань, Безугла отримала статус учасника бойових дій, перебуваючи в госпіталі лише тридцять днів, не надаючи при цьому допомоги жодному військовому. Це не сприймається як щирий вклад у боротьбу за незалежність України, а радше як спроба легалізувати своє ім'я у військових колах заради власних політичних амбіцій. Роль у Міністерстві оборони. Після здобуття депутатського мандату Мар'яна Безугла продовжила свою діяльність в українському політикумі, зайнявши посаду в Міністерстві оборони України. Тут її дії також викликали чимало питань. Як повідомляють джерела, вона активно лобіювала підряди для сумнівних медичних компаній, які постачали обладнання та медикаменти для Збройних сил України. Такий зв'язок з тіньовими структурами підриває довіру до її намірів і ставить під сумнів її чесність у політичних рішеннях. Пропагандистська діяльність. Незважаючи на те, що Мар'яна Безугла публічно заявляє про свою прихильність до України та її європейського вектору, вона часто з'являється в російських ЗМІ та виступає з критикою ключових фігур українського військового керівництва. Зокрема, вона неодноразово звинувачувала командувачів, таких як Валерій Залужний та Сергій Сирський, в некомпетентності та низькій ефективності на фронті. Звинувачення, які вона висуває, не раз звучать так, ніби їхня мета – не поліпшити ситуацію, а послабити моральний дух української армії та поставити під сумнів здатність військового керівництва досягати успіхів.
Це створює дивну ситуацію, коли політик, який заявляє про свою лояльність до України, фактично виступає проти стратегічних ініціатив, що підтримують її безпеку. Військові та волонтери про Безуглу дії Мар'яни Безуглої викликають обурення серед волонтерів, які забезпечують українську армію всім необхідним на фронті. Вони вважають, що її скандальні заяви та критика не сприяють перемозі в війні, а навпаки, лише розхитують внутрішню ситуацію в Україні. Серед волонтерів поширена думка, що її дії не мають на меті допомогу країні, а більше нагадують політичну гру, де ставки значно вищі за безпеку нашого народу. Один із військових, Роман Бурко, зазначає, що Безугла є класичним прикладом політичної тварини, яка намагається отримати дивіденди навіть в умовах війни. За його словами, такі політики можуть бути навіть небезпечніші за зовнішнього ворога, оскільки вони працюють на руйнування зсередини, спотворюючи образ української армії та військового керівництва. Особистий і політичний портрет Мар'яна Безугла активно використовує соціальні мережі для популяризації своєї політичної позиції. Проте її пости не завжди відповідають державницьким інтересам України. Наприклад, нещодавно вона опублікувала фотографію з народними мітингувальниками, де отримала холодний прийом, і була запитана, чому її діяльність шкодить Україні. Ситуація ускладнюється тим, що вона робить вигляд, що не розуміє наслідків своїх дій для національної безпеки. Чи працює вона на ворога, як стверджують деякі її опоненти? Відповідь на це питання однозначно не дасться, оскільки немає прямих доказів її співпраці з Росією чи іншими ворожими силами. Однак її постійна критика ключових військових фігур та спроби дискредитувати успіхи армії свідчать про те, що її дії не на користь Україні. Що далі? Зважаючи на те, що Безугла не тільки не має підтримки серед власної партії, але й відверто виступає проти стратегічних ініціатив, що мають підтримку міжнародних партнерів України, її політична кар'єра може опинитися під загрозою. Більшість представників парламенту уже відмежувались від її заяв, заявляючи, що це особиста позиція Безуглої, а не думка «Слуги народу». Зараз важливо, щоб українці мали чітке уявлення про своїх лідерів і політиків, особливо в умовах війни, де кожне рішення може бути доленосним. Безугла – яскравий приклад політика, який намагається маніпулювати ситуацією заради власних амбіцій, навіть коли мова йде про життя солдатів на фронті.
Від того, чи вдасться Україні вирватися з цього політичного лабіринту, багато в чому залежить її майбутнє на міжнародній арені і здатність. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх важливих подій та новин. Ваші думки важливі для нас. Коментуйте та діліться своїми поглядами.